Опель Астра продається. Такий автомобіль, легкосплавні диски, передні протитуманки. Що у нас є ще? Ціна не вказана, телефончик є, 1,7 дизель, 9 рік. Хто шукає собі Опель Астра H, є телефон продавця. Так, у нас механічна коробка передач, все як стандартно в Астрі. Панелька, датчик світла. Опель Астра H. Опель Астра. Астра — це у нас модель Джейка. На передніх протитуманках, омивачі фар. Передні парктроніки є, легкосплавні диски. 9350 на автоматі, 13 рік. Пробіг не вказаний, є телефончик. Салончик показав вам. Ось такий є телевізор. Ні, нема телевізора. А, це Джейка. Там маленький моніторчик є. Екранчик. Продається Опель Астра J. На передніх протитуманках, легкосплави. 7950 на старті, 10 рік, 1,6 об'єм двигуна, пробіг 122 тисячі на бензині, механічна коробка передач. Opel Astra J. Продається Opel Astra H. Автомобіль 10-го року випуску, дизель 1,7, 6450. Пробіг 283 тисячі кілометрів. Opel Astra H. Не фокусується, але всі знаєте, який у них салон. Opel Astra H, в кузові хетчбек. Всі звикли бачити Astra в кузові універсал, але є ще в кузові хетчбек, 9 рік на бензині, 5100. Автомат, кондиціонер, електрика, 5100, 9 рік, Opel Astra H.
Продається Opel Astra J на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари, передній парктронік, оптика. 13 рік на дизелі 1,7, коштує 8999. Так, зупиніть відео на паузу, почитайте, що там продавець про автомобіль написав. Ось такий є Astra J. Opel Astra продається на легкосплавах, на передніх парктроніках. Передні протитуманні фари є. 7800 на старті, це 10 рік, дизель 1,7, пробіг 184 тисячі. Такий телефон продавця. Opel Astra J. Покажу, що вам салон. Нічого нового. Astra J. Продається Opel Astra H на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари, оптика. Так, 10 рік, телефончик продавця є, ціна 6650, максимальна комплектація, 10 рік Opel Astra H. Всі питання до продавця, зверніть увагу на цей автомобіль. Також з другої сторони. Така астрочка продається на сталевих дисках, ковпаки. Це на 10 рік, пробіг 198 тисяч, 5900. Телефончик є, зафіксували, подзвонили, домовилися, глянули, купили. Не катаєтесь на здоров'я. Opel Astra H. Opel Astra H, автомобіль на сталевих дисках. Відсутні протитуманні фари, відсутній передній парктронік. Є омивачі фар. 10 рік, 6100. Ось такий телефон. Пробіг 210 тисяч. Дизель 1,7. Opel Astra H. В автомобілі є передні протитуманні фари. Одягнений в легкосплавні диски. Ціна 6400. Телефон Богдана є. Це автомобіль на бензині 1,6 з пробігом 215 тисяч. Автомобіль 9-8 рік. Ось такий Opel Astra H, є телефон. Всі питання до продавця. Все, що вас цікавить, все задавайте.